Нехай день буде добрий. Сьогодні 19 серпня. Я не знаю, як у вас, у мене дні летять отак пачками, 24-й рік. Так, і ми трішки випили кави з головою Опішнянської
селищної ради.
Молодець. Микола Миколайович, вручайте грамоту, бо він мене запросив, каже, на каву, ну я ж знаю, що він грамоту привезе. Давайте. Хоче вручити грамоту, а ви хоч чи пристаньте, чи що.
На столі лежить.
Та я знаю, давайте, ми ж не робимо ніякої інтриги. Повертайте її передом і кажіть слово.
Олена Василівна, дякуємо вам за ваші книжки.
Які книжки?
Фундаторка етнопросвітницького осередку «Етносадиби», три музеї: Лялина світлиця, музей звареного борщу, музей живого хліба, етнологиня і багато чого іншого.
І докторка історичних наук.
Ні, тут не написано.
Королева.
Ні, тут такого нема. <laughs> Читайте.
Вашого серця.
Читайте.
Людина єдина на території вашої Опішнянської громади. Я вам безмежно вдячна, у нас тут урочиста, ще ні. Ну, почекайте, ну тут уже у нас урочистость. Я вам дуже дякую за ваше визнання. Я колекціоную ваші грамоти для мене, подяки. Я їх сьогодні зроблю відео. Боже, гляньте, мене йдуть вітати вся сільська рада. Добрий ранок, гляньте. Усі вітають, я дуже дякую. Вітайте, приймаю вітання, дякую. Вітайте.
Вітаю.
Дякую, дуже дякую. Дякую, що ви мені сприяли, принаймні цьогоріч не мішали. А я всіх принагідно запрошую 9 серпня 24-го року на 11-й фестиваль борщику-горщику і на скільки борщів? На 101 борщ, Бо один борщ буде від Різника, правда?
101? Я ще не вмію борщ варити.
Різник зробився великим кулінаром, шефом, кухарем і так далі.
Ще не великим.
І так далі. Дуже дякую, бо це все в прямому ефірі. Будьте обережні, все в прямому ефірі. Нічого зайвого краще не казати, бо все потрапляє. І нехай день для добрих людей буде добрим. Ви знаєте, оця подяка для мене дуже дорога, бо не шукай пророків в чужій вітчизні. Пророк він ось під носом. Правда?